OpenAI наздоганяє Google і показує нам оновлену версію своєї моделі по генерації зображень. Краще працює з інструкціями, точніше редагує, збереження деталей у 4 рази швидше, ніж раніше. З текстами так само дуже добре справляється. Саме так звучать їхні маркетингові гасла на сайті. Тому у цьому відео я хочу розібратися з новою моделлю GPT і на практиці подивитись, що вона може, а де ще не дуже справляється. А ще показати кілька цікавих інтеграцій з іншими інструментами. Тож сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Але перш ніж ми перейдемо до практики, давайте швиденько пробіжимось по прес-релізу оновленої моделі і подивимося на основні її характеристики. Новий ChatGPT Images, так декларує OpenAI свою оновлену версію моделі, а власне мова йде про версію моделі GPT Image 1.5, яка станом на сьогодні, на момент, коли я знімаю це відео, стала доступна для всіх користувачів через інтерфейс ChatGPT або через API. Так як вони декларують, модель краще в редагуванні, краще в деталях, краще в промптингу, працює в 4 рази швидше, і так само вони оновили інтерфейс, тобто користувацький інтерфейс, через який ми можемо викликати цю модель. Тобто, коли я заходжу в ChatGPT, стандартний інтерфейс, в нас зліва з'являється ось такий пункт меню Images. І коли я його натискаю, переходжу в режим ось цього, от, власне, роботи нової моделі. В мене є тут поле, де я можу вводити свої текстові промпти або додавати якийсь референс зображення. Так само в мене є ось ці от трансформаційні стилі, які я можу обирати. Бачите, тут їх близько 15-20. І є Discover Something New. Це теж заготовлені промпти, які вже можна використовувати. Ну, давайте я зараз завантажу якесь одне зі своїх зображень. Ось це от зображення. І давайте я попрошу, та зроби мене в вигляді бейсбольного гравця. І ми бачимо, що мене перекидає в стандартний діалог ChatGPT, і ось такий от заготовлений промпт модель використовує, щоб трансформувати моє зображення. Давайте, поки ми чекаємо, воно трансформується, генерує, я вам покажу, ось я робив інші трансформації, ось брали моє обличчя і робили ось таке от мультяшне обличчя. Єдине, що воно трошки витягнуте. Ну, воно відрізняється від того, я більш такий округлий, і тут воно взяло мене і звузило, і очі не такі, як в мене, брови зовсім інші. Ось тут так само, подивіться, оригінальне зображення і таке от різдвяне воно зробило, такий фільтр наклало, ну, не знаю, мені здається, є певні відмінності від мого оригінального зображення. Ну і ось тут ще такий варіант, ось така футуристична фотографія, драматична, я б навіть сказав. Ось так воно виглядає. І поки ми ходили, дивилися, все ще генерує, тому, як ви бачите, то, що вони декларують в 4 рази швидше, ні в якому разі воно не в 4 рази швидше. Так, модель дійсно, я працював досить багато, поки готував це відео з цією новою моделлю, дійсно трішки швидше почала генерувати зображення, але все рівно не так швидко, як це робить Nano Banana. Ось така от пройшла трансформація, перетворила моє фото в такого бейсбольного гравця. Знову ж таки, я не схожий на себе, Такий дуже мультяшний, ну, але от так от воно працює, так модель робить оці от трансформації, ці перетворення, і бачите такий момент, що оригінальне зображення в результаті трошки та й спотворюється. Так само вони завезли цей image функціонал і на мобільний телефон, що насправді є дуже-дуже зручно. One button click, обирали фотографію, виконався промпт, фотографія сподобалась, завантажили, запостили в Instagram, TikTok, whatever, куди, зробили відео чи закинули просто друзям в чат. Тобто мені чимось воно нагадує такий VSCO застосунок є, де ти можеш аплайти різні фільтри. Так само і тут. Ти заходиш в ChatGPT, в тебе є різні ці трансформації на мобільному, ти швиденько обробив фотографію, щось непотрібне забрав, щось додав, переграв і запостив в соціальні мережі. Тобто, бачите, застосунок орієнтований на генерацію, то досить часто сидить в соціальних мережах і може на мобільному робити ось такі от трансформації. Якщо ж говорити про редагування зображень, то OpenAI так само декларує, що вони прям супер покращились з точки зору редагування фотографій, збереження стилю, тону, концепції, ну і ось такі от речі, які пов'язані там забрати якийсь елемент одягу, або додати тінь, або от як тут на прикладі є ці два персонажі, працівники OpenAI і песик, і ось вони роблять такий інтерактивний колаж в стилі фільму 2000-х років, або ось такий, додали на фон дітей, Happy Birthday, додали ще якісь об'єкти, ось, бачите, в стилі такому мультяшному, далі вдягнули їх в кофти OpenAI, тобто можна ось такого роду робити різні трансформації і редагування. І якщо подивитися, як дійсно ця річ працює на практиці, то я би хотів звернутися до одного зі своїх улюблених продуктів, називається Krea AI. Це одна з таких платформ, де я редагую зображення для своїх анонсів на YouTube відео. І давайте от візьмемо, наприклад, це зображення Gemini 3, досить непогано було загенеровано на основі моєї лори. До речі, я розповідав в одному зі своїх відео на каналі, як створювати власні лори, тобто тренувати власні моделі на своїх аватарах і їх потім використовувати для генерації зображень. Якщо ще не бачили, можете зайти подивитися. Тобто ідея така буде, що я хочу цей напис замінити і трошки виду змінити так само фон. Відповідно, я скачую це зображення, завантажую його в ChatGPT і починаю з ним працювати. Давай заміни мені назву Gemini 3 на GPT Image. І ви бачите, модель досить добре справляється. А класно, мені подобається. Далі, що я роблю? Давайте я це зображення можу що з ним зробити? Я можу його скачати, ось тут натиснути Download, або я можу його відкрити, по ньому клікнути, і в результаті в мене відкривається ось такий от режим редагування. Відповідно, тут я можу, ну, там, залайкати, дізлайкнути, вибрати якусь область. Ось тут Select Area, і точково обравши якусь область, я можу її проредагувати. Наприклад, зміни там мені окуляри. Ось, зміни окуляри на темніші Зелених тонах. І модель починає генерувати зображення, яке я їй відправив. Поки модель генерує, давайте подивимося, що ось це зображення, яке я тут скачав, і це зображення, яке я тут скачав, виявляється, воно різної якості. Тобто оце от зображення, яке я скачав зліва, воно має якість всього-навсього, бачите, 800 на 530, а ось це зображення вже має 2000 роздільну здатність, ось 1500 на 1200. Дійсно, якщо їх зазумити, то таке це розмите, це, бачите, набагато кращої якості. Тому, коли ви генеруєте, проклікуйте в зображення і тільки тоді скачете. Воно буде більше, довше трошки буде скачуватися, але воно буде набагато кращої якості. Так, бачите, я тут пробую його добивати, згенеруй мені зображення 2К, 4К, але максимум, що я досягнув, це 2К. Тобто модель поки що не може підтримувати, або вони поки що не увімкнули підтримку 4К. Ось тут я кажу, давай мені переклади тепер цей текст. Досить непогано. Образ GPT переклало польською мовою. Тепер я кажу українською, зображення GPT теж дуже добре, без помилочок, все добре. Тепер я прошу замінити фон. Ось я додав такий OpenAI логотипчик. Я теж зберігся, такий як був. Ці зірочки на фоні забрали і досить таки заблюрений гарної якості вийшов логотип. Далі я прошу додати слова, прошу тепер змінити, збільшити. Ось воно все класно збільшує логотип, і так ззаді мене цей OpenAI напис. Ну, мені подобається. Я, напевно, візьму це зображення, використаю для анонса в цьому відео. Ось, що ще я тут пробую зробити? Я пробую GPT Image далі перекласти назад на англійську мову, прошу далі збільшити його, і тут вона вже починає, бачите, це якась там 10-та, напевно, ітерація. Все йшло дуже добре, а тепер, бачите, я став трішки менший, фокус трошки змінився. Ось тут, оце ці зелені окуляри, коли я попросив в режимі редагування, воно додало. І давайте щось попробуємо. А тепер переклади весь текст на корейську мову. Давайте подивимося, як справиться з цим промптом. Ось таке вийшло зображення корейською, досить непогано. Не знаю, корейською я не знаю, але ось так воно переклало. Ну, знову ж таки, потрібно тестувати. З досвіду вам скажу, що з першої спроби вам не вдасться згенерувати ідеальне зображення. Потрібно згенерувати десяток, можливо, 100 зображень, поки ви відловите той стиль, поки ви відточите і зрозумієте те, що вам треба, модель згенерувала. Загалом непогано ChatGPT новий справляється з таким от редагуванням зображень. І взагалі я в себе на каналі нещодавно проводив лайв, де детальніше розповідав про редагування зображень і як я використовував AI для своєї YouTube діяльності, тому можете зайти і детальніше подивитись, надихнутися. Для наступного тесту я взяв досить такий цікавий експеримент. Я взяв оцю от обкладинку Times, останню, де вони розмістили таких AI-архітекторів в себе на головній сторінці. Ну, ви бачите ці всі відомі особи, ці всі відомі люди, і я вирішив зробити такий прототип українських AI-архітекторів. Я скачав з інтернету ось цю фотографію відому і попросив першим ділом забирати людей. Модель забрала людей, все дуже добре. До речі, подивіться, на відміну від Nano Banana, коли модель робить якісь модифікації, вона не залишає ніяких візуальних вотермарків. Тобто зображення чисте, суто тільки ваші редакції. Вотермарку немає і не потрібно паритись, щоб його забирати. Ну і далі я дав ряд відомих українських особистостей, більш відомих, менш відомих, навіть пса Патрона додав і попросив розмістити їх на цій будівлі, ось на цій балці. І ви бачите, що сталося. От це оригінальне обличчя, а ось це наші персонажі, наші герої. Що можу я сказати? Напевно, ті, хто були менш відомі і, як то кажуть, непопулярні люди, ті зображення досить непогано відтворилися, а ті, які популярні, про яких ми знаємо, політики, гравці, то, бачите, їхнє зображення дуже сильно покоробило. От, я тут намагався далі додати фон, перевернути формат 9 на 16, щоб був виглядати як тайм. Воно так вийшло. І далі кажу: слухай, ну ти ж помилку зробив український, тут бачите, український. Я його попросив виправити цю помилку. Ну і далі кажу, ти персонажі хоч глянув, вони не схожі на тих, кого я тобі давав. І модель так мовчки, без нічого, просто згенерувала то саме зображення. І мені здається, тут стало ще гірше виглядати, тобто воно повністю змінило тих всіх персонажів. І я ось тут теж пробував згенерувати Сема Альтмана з псом Патроном, ну він не дуже схожий на себе. І пес Патрон якийсь такий повненький. Хоча інші користувачі інтернету генерували ось такі от зображення, і, бачите, досить непогано їм вдавалося це зробити. Єдине, що модель не хотіла генерувати і вмовляннями додати напис зверху пародії, бачите, ось такі от not real watermark, вона все-таки спромоглась додати ось таке і зробити таке зображення. Тобто, як висновок, можу сказати, що OpenAI дуже заточена на цензуру, насправді багато чого обрубує, викривляє результуюче зображення, якщо це стосується персонажів, на відміну від Nano Banana. Nano Banana якось, ну, простіше до цього ставиться і набагато легше це все генерує. Ще один цікавий елемент, який вони в себе впровадили, це оці от креативні трансформації. Ми на початку відео подивилися ряд через GPT Images, і ось тут вони дають в себе на сайті ще класні приклади. Там берете якусь фотографію, пишете «зроби мені Hollywood Movie», і ось виходить така от креативна трансформація. Або там Сем Альтман випив пляшечку Кока-Коли з назвою «Сота модельки». І я такий собі, дивлячись на цей постер, думаю: о, зараз настав момент, давай я теж зроблю цікаві креативні анонси для свого ж YouTube відео. Я завантажую свою фотографію і давай пробувати робити ці креативні трансформації. Ну, бомбезно. Мені подобається, така мультяшна вийшла. Я кажу, підчистити текст. І дивіться, як воно чітко слідкує моїм інструкціям. Я сказав перекласти – переклало. Я сказав забрати – забрало. Я сказав трансформувати, тут була одна пляшка, лишити тільки цю, воно зробило. Далі я прошу там виправити помилки, і щось воно не може буквочку Ю намалювати, ось свій жа і очі смак. От Ю ніяк не йде. Далі я кажу, слухай, давай тепер зроби фільм Голлівуду, і воно знов накидало купу різного тексту. Я там в рамках цих промптів Підчищав, перевернув, aspect ratio змінив, і ось такі от в мене вийшли класні постери. Ну і от насправді, бачите, треба писати явно йому, який ти хочеш, щоб був aspect ratio. Бачиш, 16 на 9 або там 3 на 2. І загалом це трошки незручно, але є один хак. Ви можете зайти в Сору, і ось тут теж з'явилось Images, і ось у вас тут внизу прям є пульт управління. Ви вибираєте зображення, вибираєте цей aspect ratio, там 3 до 2 landscape. І що є класно, навіть в безкоштовній підписці одночасно можна генерувати по два зображення. Тобто не по одному, а по два. І ви собі тоді вибираєте, яке краще. Ну і ось ці от всі такі фільтри, такі пресети, які вони дає, бачите, кожен фільтр додає додатковий стиль до фотографії, тема, колір, теж можна їх використовувати, або можна власні створити. Тобто, якщо ви працюєте в одній темі, в одному стилі, це дуже класна річ, що можна її зробити. Ну і загалом про фоловання інструкції, мені здається, вони дійсно дуже добре відпрацювали. Модель дуже чітко фоловує мої промпти. І ось тут от в них на сайті є навіть кілька прикладів. Ось бачите, справа попередня модель, зліва нова модель. І ось такий величезний довжелезний промпт, така сітка має бути 6 на 6. Ну і ви бачите, права модель ось так справилась, таке зображення зробила, а ліва чітко, як ми і написали, 6 на 6, виконала необхідну задачу. Я пробував схожу річ відтворити з продуктовими фотографіями, ось таку от мені подушку приніс Святий Миколай, і я зробив таку домашню фотографію без підсвітки, без нічого. І кажу: слухай, давай мені зроби сіткою 3 на 3 продуктові фотографії. Ось такі от вийшли фотографії. Єдиний момент, який кидається в очі, вони всі бліді. От, вони всі такі сумні, сірі, і ви бачите, який блідий-блідий колір. Nano Banana генерувала набагато якісніші якості, яскравіші, контрастніші об'єкти. Ну і я давай, слухай, а може ти зробити 4К? Ну, тут питання не в 4К, а може ти зроби якісь живіші, і тут модель почала думати. Ну, але от подушка в сумці на пляжі, подушка в чемодані, ну, це взагалі якийсь дядько лежить на подушці, воно взагалі не привабливо. Ось тут, бачите, навіть якісь галюцинації такі пішли, обличчя деформувалося. Далі, кажу, додай трохи свята і зроби сітку 4 на 4. Тут модель поламалася, вона, по-перше, дуже схоже продублювала зображення, креативу небагато включила, два різних, а решта всі більш-менш однакові. Ну і ось справилася, якщо чесно, на четвірку. То саме стосується і нашого товариша Сема Альтмана. Ось я попросив генерувати зображення з ним, і далі зробиш з ним сітку, і ось Сем Альтман поплив, борода з'явилась в нього, жінка з'явилась, і пес Патрон тут з якоюсь собачкою гуляє. Тобто, ну, чесно кажучи, таке двояке відчуття. З одного боку, коли ти працюєш з інструкціями, воно ніби і фолове, з іншого боку, коли зробити якісь простіші задачі, то воно може по ходу поламатися. Тому треба от тестувати, тестувати, тестувати. І, будь ласка, зайдіть в Cookbook, OpenAI Cookbook, GPT Image 1.5 Prompting Guide, і тут прям дуже-дуже детально розписані техніки, як промптити цю нову модель. Text to Image. Ось, будь ласка, такий промпт, така картинка виходить.
Переклад. Ось, будь ласка, такий промпт, така картинка виходить. Ось тут Feel Natural, реалізм. Ось така картинка виходить. Ну і там вони дають прям промпт і результуюча картинка, і ви вже далі можете використовувати це все через API або просто в ChatGPT, розуміючи ці от кращі техніки промптингу і фоловання інструкцій для моделі. Якщо ж говорити про метрики та різні бенчмарки, як можна цю модель поміряти, то, чесно кажучи, я не побачив офіційних бенчмарків від OpenAI. Є альтернативні платформи, як Design Arena, тут є, бачите, метрики по різним категоріям, зокрема категорія по зображенням, то модель GPT 1.5 прям підскочила на 150 пунктів порівняно з Nano Banana і з Flux версіями. Хоча я не знаю, чому Flux друге місце, ну, whatever. Досить дивна метрика. Ну і от досить відома платформа Artificial Analytics теж опублікувала метрики. По Elo Score OpenAI GPT 1.5 набрала найвищий бал, далі йде Nano Banana. Ну, єдине, що, бачите, вона вийшла в грудні, і самплів було в два рази менше порівняно з Nano Banana. Тому треба час, треба поекспериментувати. Чесно кажучи, я би ділив ці всі бенчмарки, метрики на два, тому що це досить суб'єктивна річ. Я думаю, десь за місяць часу воно трошки утрясеться, цей ажіотаж, маркетинговий шум спаде, і ми побачимо реально, на що здатна ця модель GPT 1.5 в продакшені. І, звісно, одна з найважливіших функцій моделі – це генерація тексту. Тексту на різних мовах, тексту під різними стилями, формами, кутами, розворотами. Ось тут вони на сайті дають приклад, як виглядає величезна сторінка газети англійською мовою, де є купа, купа різного тексту. Або вони дають далі ще один приклад, де вони пробують ось такий от колораж зробити по різним продуктам, такий постер цікавий намалювати, ну або прям елементи програмування на такому елементі такої діаграмки намалювати. Я трішки потестував текст і, чесно вам скажу, непогано. Ось такого роду постер воно згенерувало про Тараса Григоровича Шевченка. Досить непогано. Є, звісно, моменти, є помилки. Ось тут гайда, і тут поламалося. І далі, коли я попробував перегенерувати, попросив додай більше деталей, додай більше нюансів, то модель почала хилити її вліво. Бачите, українською мовою, тут, де дрібним шрифтом написано, воно ламається. Ось тут український поет теж ламається. Ну і є ряд інших речей, які теж трішки криво працюють. Тому модель так само, як і Nano Banana, чесно кажучи, її клонить вліво, коли ми задаємо більше тексту, його потрібно відрендерити. Цікава задача, яка об'єднує в собі thinking і відображення аналітики на зображенні. 6,5 хвилин модель думала, щоб витягнути ВВП. Чесно кажучи, я би навіть швидше витягнув це в Excel і згенерував графік. Ну, але маємо, що маємо. Ось такий вийшов графік з тих даних, яка вона модель підтягнула. Далі я спробував зробити ось такий от дитячий постер з науки про море з такими тваринками і живностями, які живуть на дні океані, і попросив: слухай, давай тепер зроби більше деталей і біля кожної морської істоти напиши коротку назву і короткий опис на кілька речень.
Я скачав це зображення, якщо його позумити, то ви бачите, далі воно ламається. Далі ламається, ну ось тут дельфін, насправді дельфін тут, а воно чомусь написало текст тут, тому орієнтація в просторі теж трохи в моделі відпрацьовує не на відмінно. Ну і моє улюблене, що я люблю тестувати, це ось такі от малювати інфографіки. Знову ж таки, дав задачу, йди в мій LinkedIn, йди в мій YouTube і намалюй інфографіку. І ось воно витягнуло ключові моменти з моєї історії, з моєї кар'єри і намагається зробити в такому стилі вестерн інфографіку. Тут я його намагався добитися Super Mario інфографікою, кажу, та вже додай ті вотермарки, вже зроби псевдо Super Mario, ніяк-ніяк не працювало. Давай зроби піксель-арт, і як тільки написав піксель-арт, воно чомусь додало героя Super Mario. Ну, це не справжнє Super Mario, але ось в такому арті вдалося зробити мені цей постер. Ось тут Stranger Things, без проблем українською мовою згенерувало. Далі є помилки в підписах, в назвах. Знову ж таки, деякі речі воно витягнуло і профантазувало, що ніколи такого не було. Тут якісь, бачите, моменти 3 мільйони views. Ну, я, звісно, буду радий, якщо в мене буде 3 мільйони views на каналі YouTube, 30 тисяч підписників. Ну, напевно, це мета, куди ми йдемо, і ми йдемо сюди, але це нереальні факти, тому, бачите, такі об'єднання аналізу і малювання зображень на трієчку відпрацьовує. І загалом, коли є багато тексту, модель працює зле. І мені здається, навіть гірше, ніж Nano Banana. Ну і на завершення хочеться показати ще кілька покращень. Знову ж таки, бачите, робота з реалізмом. Справа попередня модель, і ось ця от досить класно виглядає, нова, більш реалістична. Малі обличчя і деталізація теж на висоті. Ось попередня версія і теперішня версія моделі. Що вони тут ще нам показують? Піаніно теж більш реалістично і правдоподібніше виглядає. Ну і ось галерея, така фотогалерея, тут теж реалістична фотографія досить непогано вийшла. Ось така от модель Images від OpenAI. І як висновок хочу сказати, якщо ви користуєтесь ChatGPT, то дійсно це досить великий прогрес і прорив порівняно з попередньою версією моделі. Але якщо ви вже для себе відчули, що таке Nano Banana, то, чесно кажучи, я не бачу змісту переходити на Images GPT. Для тих, хто не знає, що таке Nano Banana, прошу дуже, на каналі є відео, перегляньте і зробіть собі самостійно висновки. А так само діліться в коментарях, як вам нова модель від OpenAI. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!